Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо чізкейк з смачним чорничним домашнім джемом.
Для цього нам потрібно приготувати основу. Нам буде потрібно печиво, топлене масло, цукор та ось така форма, яка розкладається. Спершу нам потрібно подробити печиво. Воно повинно бути ось таким дрібненьким. Тепер у глибоку посудину висипаємо наше подріблене печиво, розтоплене масло та цукор. Все гарно перемішуємо. Все висипаємо у форму, у якій будемо випікати, та рівномірно все розправляємо. Ось так все гарно має виглядати. Тепер випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Тепер залишаємо охолоджуватись, а тим часом приготуємо сиркову масу. Для цього нам буде потрібно яйця, цукор, сирковий крем, сметана та ваніль. Спершу вершковий крем-сир, можна взяти крем-сир Філадельфія, збиваємо з цукром на протязі п'яти хвилин. Тепер додаємо сметану та ванілію, взбиваємо ще п'ять хвилин. При кінці додаємо по одному яйцю та взбиваємо ще п'ять хвилин. Ось так гарно виглядає взбита маса. Не забувайте, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Основа гарно остигла та стала твердою. Тепер на поверхню виливаємо сиркову масу. Будемо випікати з самого низу духовки. Спершу випікаємо п'ятнадцять хвилин при температурі двісті вісімнадцять Цельсія або чотириста двадцять п'ять Фаренгейт. Через п'ятнадцять хвилин температуру опускаємо до сто десять Цельсія або двісті двадцять п'ять Фаренгейт та ще випікаємо годину тридцять, годину сорок п'ять приблизно. А тим часом приготуємо чорничний джем. Для цього нам буде потрібно холодна вода, кукурудзяний крохмаль, цукор, лимонний сік та заморожена чорниця. Воду, крохмаль, лимонний сік та цукор перемішуємо. Ставимо на плиту та постійно помішуємо, доводимо до загустіння. Тепер туди додаємо морожені чорниці, все гарно перемішуємо, доводимо до легкого кипіння та відразу виключаємо. Ось так виглядає готовий чорничний джем. Наш чізкейк гарно пропікся, залишаємо його остигати. Він тріснув посередині, але це нічого страшного, ми зверху засипемо все нашими чорницями. Чізкейк гарно охолодився, ми витягнули його із форми, тепер можемо гарно покривати його нашими чорницями.
Спробуйте приготувати такий чізкейк з чорничним джемом. Він буде до вподоби як дорослим, так і дітям. Смакуйте!